Неспокійна ніч на 22 вересня у Запоріжжі. Внаслідок російського удару загинуло троє людей, ще двоє травмовані. Надзвичайники деблокували тіло жінки на місці зруйнованого приватного житлового будинку. Крім того, рятувальники ліквідували загоряння двоповерхової будівлі та п'яти автомобілів, яке сталося у результаті удару по автомобільній парковці. У ніч на 22 вересня Київська область зазнала російської атаки. Начальник Київської ОВА Микола Калашник повідомив, що у Бориспільському районі загорівся триповерховий житловий будинок. Також виникла пожежа у двох приватних будинках. Під час обстрілу осколкове поранення плеча отримав 32-річний киянин. Шумно було на Сумщині. Два удари прийшлися по промислових об'єктах, ще один по закладу освіти. У прилеглих багатоповерхівках вибито вікна та пошкоджено балконні рами. Як зазначив мер Сум, на жаль, є одна поранена людина. Їй надається необхідна допомога. Низку пожеж спричинили російські удари безпілотниками по Дніпропетровщині. Зайнялися літня кухня, гараж, вантажівка. Вогонь вирував на одному з підприємств. Знищено 6 машин, ще 3 пошкоджені. Потрощений приватний дім. За словами Сергія Лисака, минулося без постраждалих.